Вітаю! Я менторка, людина, яка допомагає справджувати мрії, долати бар'єри. Я впевнена, що здорове тіло, гнучкий розум, уміння знаходити спільну мову з іншими і готовність працювати – це необхідні якості, що допомагають досягати будь-якої мети. Якщо тобі ця думка відгукнулася, запрошую взяти участь у грі стратегії «Побудувати місто своєї мрії». Перший етап будівництва триватиме до двадцять п'ятого грудня. У цій грі ти будеш змагатися тільки з собою. Твоє місто може бути тільки твоїм, або за бажанням ти зможеш будувати його разом з іншими менті. Цеглинками архітектора будівничого будуть твої дії, виконання певних завдань на чотирьох локаціях: насіння мудрості, рідний дім, спортлайф і коворкінг. В залежності від складності завдання на кожній локації ти отримаєш відповідні відзнаки джуніор першого, другого або третього рівня. Якщо ти готовий або готова рухатися вперед, починаємо! Про деталі ігрових завдань ти дізнаєшся у свого ментора. Побудуй місто твоєї мрії.